Онєгін на новий лад. Сучасне читання класики вже викликало шквал критики та схвальних відгуків по всьому світу. Київському глядачу цю хореографічну постановку демонструють вперше. Перед виступом виснажливі репетиції. Особливо нервує Ніна Змієвець, яка виконує роль Тетяни, адже виступатиме перед земляками.
Привозили Каренину, мне кажется, в прошлом году, если я не ошибаюсь. И фурор, который произвела Каренина, как-то мне дает возможность быть спокойной.
Малинові піджаки замість класичного вбрання, дискотеки змінюють бали, а дуель перетворюється на звичайну бійку у барі. Музику ж Чайковського зміксували з роковими композиціями. Таким побачив твір Пушкіна балетмейстер Борис Ейфман. Митець переніс глядача у суворі 90-ті. Головні герої балету вважають, що класика у їх виконанні тільки віднайшла нове, але дещо інше життя.
Идет какая-то новая, может быть, переосмысление его произведений. Потому что каждое поколение по-своему смотрит на какие-то вот произведения.
Уся історія передана виключно танцем. Вірші Пушкіна під час балету лунають лише один раз.
Чего же более? Что я могу еще сказать?
Київських глядачів нова класика не лякає, а навпаки захоплює, адже на експерименти, а надто у балеті, ладен не кожен режисер.
Я думаю, что должно быть интересным. Не в текстовом формате, не в контексте слов, а в хореографии.
Класика, вона дає підґрунтя, щоб з нею експериментували люди, і з класикою експериментують по цілому світу.
Сьогодні у Києві запланований іще один виступ балету Ейфмана. Далі осучасненого Онєгіна повезуть до Європи підкорювати західного глядача. Олена Халік, Олексій Тищенко та Іван Головач. П'ятий канал.